Всім привіт! Зараз ми знаходимося на базі футбольного клубу «Динамо Київ», де проходить табір «DYNAMO KYIV CAMP 2024». А зараз ми візьмемо інтерв'ю у учасників цього табору. Привіт!
Привіт.
Як тебе звати?
Павло.
З якого ти міста?
З Шполи Черкаської області.
Що тобі найбільше сподобалося в цьому таборі?
Підготовка тренерів та вожатих.
Як тебе звати?
Тимур.
З якого ти міста?
Вінниця.
Що тобі сподобалося в таборі?
Вчитися професійного футболу і грати в команді.
Як тебе звати?
Максим.
З якого ти міста?
Суми.
Ти щось нового дізнався на тренуваннях?
Так, я навчився грати командою.
Як тебе звати?
Максим.
З якого ти міста?
З Києва.
Чи знайшов ти тут нових друзів?
Так. Багато. Багато нових друзів.
Як тебе звати?
Саша.
З якого ти міста?
З Києва.
Що тобі дав табір?
Вміти дружити і комунікувати з дітьми.
Як тебе звати?
Даня.
З якого ти міста?
Київ.
Що тобі не вистачало в таборі?
Басейна.
Як тебе звати?
Макар.
З якого ти міста?
Івано-Франківськ.
Що тебе надихнуло в таборі?
Тренери, дуже сильні суперники. Ну, що ще може надихнути? Ну, багато води приносять, можна напитися.
Як тебе звати?
Саша.
З якого ти міста?
Ірпінь.
Що тобі дав цей табір?
Мені він дав нові знання в футболі, друзів і все, напевно.
Як тебе звати?
Лев.
З якого ти міста?
З міста Новомиргород Кіровоградської області.
Який день тобі більше всього сподобався і чому?
Мені сподобався четвертий день в цьому таборі, тому що ми грали в футбол з таким футбольним клубом, як «Козак».